Ваші кошти перевізники не рахують, а гроші перевізників всі люблять рахувати. Починаючи від логіста й до фермера, робота перевізника також має достойно оплачуватись. Та блін, та офігенно, заробляйте кучу грошей, тільки за. Нехай всі в агробізнесу заробляють, та в будь-якому бізнесі всі мають заробляти, всі мають бути щасливі і довольні. Я згоден з цим на сто відсотків. І в мене нема питань до якихось там високі перевезення чи низькі. Просто питання обідно було, знаєте, коли нам розказують наші друзі, кажуть, блін, працювали рік з перевізниками, завжди їм адекватні ставки давали, погодили ставки вже на цей період, по ним їздили, всі щасливі були, але хтось їм збоку запропонував поїхати там на збір якоїсь кукурузи, там терміново, срочно, завишені суперставки. І вони такі плюнули на замовника і кажуть, фу, а замовник весь цей рік нових перевізників не пускав, бо він каже, нафіга, в мене є надійні перевізники, яким довіряю. Все, вони щасливі, ну, нормально заробляють, я щасливий, не переживаю за товар, нафіг мені ще хтось. То він матюкався, плювався, каже, тепер хрен колись я буду з ними, по-перше, робити, по-друге, каже, тепер от хто дешевшу ціну дасть, з тим і поїду. Ну, типу, ну, смішно. Е, типу, я розумію, просто є бізнес і дуже класно працювати з надійними, вірними партнерами, це в будь-якому бізнесі. І дуже класно довіряти один одному і розуміти, якщо ти домовився, неважливо на словах чи на папері, ти маєш виконувати свої зобов'язання. І ще один такий нюанс, що, блін, схожа ситуація була в двадцять другому році, тільки порти тоді були закриті, і, ну, не було вивозу взагалі ніяк ні ЖД, ні е, кораблями. І виходить, перевізники тоді підняли величезну шкалу і куча машин покупляли, і в двадцять третьому і четвертому році перевезення лягло так сильно, ну, настільки малі ставки були, що невигідно взагалі було купувати там машини чи ще щось. Ну, коротше, дуже поганий рік був. І надіявся, що в двадцять п'ятому трошки все зміниться. Ну, я особисто, тому що у нас є теж машини свої, і, ну, я реально хотів, щоб ціни піднялися на перевезення. А виходить, вони зараз піднялися, але вже настільки піднялися, що знову почали всі купувати собі машини. І, походу, двадцять шостий рік буде знову, типа, не самий класний для перевезення. Ну, коротше, якось так.